Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Давно в мене на каналі не було ніяких рецептів, ні корисних, ні звичайних, а сьогодні щось навіяло. Готувати я буду банановий хліб з елементами новорічних свят. І для цього рецепту знадобиться 3 банани, бажано спілих, але в мене такі середненькі, і їх потрібно виделкою перетерти в пюре. До цієї суміші додаємо рослинне молоко, в мене кокосове, приблизно 80 грам. Також знадобиться 50 грам будь-якої рослинної олії, в мене оливкова, і цукор. Цукор можна використовувати будь-який, можливо навіть замінити на мед чи щось таке. Я використовую тросниковий 150 грам. Також сюди піде екстракт ванілі. За смаком в мене приблизно 1 чайна ложка. Все це добре перемішуємо і переходимо до сухих інгредієнтів. Нам знадобиться 300 грам борошна, в мене звичайне, пшеничне. Його просію і туди ще додаю розпушувач та харчову соду. Все це перемішуємо, не надто сильно, допускаються комочки, і викладаємо форму. Випікаю із пергаментом, і для того, щоб він легко устілився в форму, я його перед цим добре зминаю. І тоді він гарно приймає форму. Рівномірно розподіляємо тісто по формочці і відправляємо в духову шафу на 40-50 хвилин, завчасно розігріто на 180 градусів. І поки випікається банановий хліб, я буду робити елемент свята. В мене це буде шоколадний ганаш і присипка з горіхів. Для ганажу використовую кокосову олію в банці і знімаю тільки верхню частину, знімаю вершки, саму рідину не використовую. Вершки потрібно довести до кипіння, але не кип'ятити. Також використовуємо будь-який улюблений шоколад. Якщо обрати веганський, то цей рецепт буде повністю веганським. Ломаємо його на дрібні шматочки і додаємо до вершків. Туди також додам трохи меду. Можна використовувати будь-який підсолодувач, особливо якщо обрали класичний гіркий шоколад.
Все це добре перемішуємо, і якщо шоколад не розтанув, можна зробити парову баню. Для присипки подрібнюю горішки, в мене фісташки і мигдаль, і також ще трохи додам різдвяних цукерок, але це скоріш для дитини, аніж для себе. Я побрала сублімовану малину. Перевіряємо готовність шпажкою, і якщо все добре, дістаємо і залишаємо трохи відпочити на 5 хвилин в формочці. І потім, коли він охолонув трохи, дістаємо його в тарілку. Даємо йому ще трохи відпочити, ідеально, якщо до години, і залишається лише прикрасити. До речі, буде добре, якщо годину він буде відпочивати на якійсь решітці, для того, щоб знизу він не залишився мокрий. І я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, можливо, рецепт стане у нагоді. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.